Ім'я Лацко є здрібніло-пестливим варіантом, що утворене за допомогою форманта ковід від розмовного словацького імені Лако або угорського Лет. Воно є дериватом від слов'янського двоосновного імені Вадислав. Відомі також угорські розмовні варіанти Латко і Лаці. Записи імені Лацко починають з'являтися в писемності з п'ятнадцятого століття. Наприклад, у тисяча п'ятсот сорок третьому році згадується за душу Лацька воєводи у місті Сучава, документ Сесіум тисяча п'ятсот сорок. У тисяча чотириста тридцять п'ятому році фіксується шляхтич Вончко в селі Кричово, документ Белай сто шістдесят. У тисяча п'ятсот шістдесятому році записаний кріпак Жак аліас Вончко в селі Керецькі, документ Белай сто шістдесят три. У тисяча сімсот сімдесят третьому році ім'я Лачко Якоб зустрічається в селі Вим Водяне, документ Белай сто двадцять один. Схожі на Лацко імена Тацко, Жацко, Лашко, Пацко, Марко, Сашко, Дарко, Даско, Дашко, Децько, Жаско, Жатко, Леско, Лешко, Личко, Мицько, Нарко, Паско, Пачко, Раско, Радко, Рачко, Рашко, Татко, Хоцько, Часко, Шашко.